Чернівчанка Надія живе у районі Роша у Чернівцях. Розповідає, що діставатися до роботи стало незручно, коли зупинку на вулиці Сторожинецькій скасували. Зараз автобуси, які здебільшого їдуть з району Роша, тут не зупиняються, а прямують до кінцевої вулиці Садової.
Люди обурені, люди хочуть щось писати, щоб це було справедливо, тому що всі страдають. Зупинка остання Кошового, а потім Садова. Це дуже далеко йти. Це незручно ні старшим людям, ні дітям, і так само, ну, любому. Вся зупинка була нам зручна, не тільки нам, всім людям. Так само хтось приїжджає з Сторожинців, так же само вони собі виходять спокійно, йдуть там є тролейбус. Тобто тут зручно для людей виходити.
60-70 років та зупинка була і тепер нема. Звісно, незручно. І справа в тому, що там якраз розв'язка, там зупинка і за кутом вже тролейбус, автобуси, а люди в основному туди і ходять.
Григорій працює водієм автобуса номер 4 майже 40 років. Розповідає, що завжди зупинявся і на вулиці Сторожинецькій, проте нещодавно отримав за це штраф.
Поліція штрафувала, департамент нарішає на робі зупинку. Може там нижче зупинку зробити. Пасажири возмущаються, звісно. Дідушки з бабушки з дачі їде їм сюди їхати і потім на шестерку сідати, їхати до Рязані. Я розумію прекрасно людей. Ну, це влада має вирішувати, де зупинку поставити. Там же спокійно віков.
Один раз оштрафовали, я уже не буду там стоять, потому что и люди жалуются, понимаете, люди не могут добираться до работы, понимаете, люди, там пенсионеры, все пенсионеры, бабушки.
Зупинку для громадського транспорту на цій ділянці не погодила патрульна поліція під час поточного ремонту, бо на цьому відрізку вона не відповідає державним будівельним нормам, повідомили Суспільному у департаменті інфраструктури та благоустрою міськради. Згідно з тендером на сайті «Прозоро», поточний ремонт тут проводили торік. Ми звернулися по коментар до патрульної поліції щодо того, чому водіїв почали штрафувати зараз. Там відповіли, зупинка для громадського транспорту дозволена у спеціально відведених місцях, які передбачені паспортом маршруту. На цій ділянці, відповідно до паспорту, зупинка відсутня. Через це реагують на порушення з боку водіїв, які виявили. Водночас у департаменті повідомили, що наразі вивчають питання та будуть розглядати можливість облаштування зупинки. Аліса Бобель, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.